Та про апеляцію обвинувачення.
Сьогодні суд розглядав матеріали, скеровані до Ваша Чеського районного суду, матеріали з, щодо підозрюваного Гарагуца про, щодо угоди про визнання винуватості, в якій беззастережно визнав свою винуватість у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто шість, а також обвинувальний акт, який відповідно направляється разом з угодою в разі укладення до суду. Судом було прийнято рішення про відмову затвердження угоди про визнання винуватості, враховуючи те, що сторона захисту та сам підзахисний, підозрюваний Гарагуц, заявив про те, що бажає е, прийняти, про те, що суд прийняв рішення про е, звільнення від кримінальної відповідальності останнього. Враховуючи викладене судом, надано таку оцінку рішенню, що дана угода не може бути затверджена, оскільки позиція захисту та підозрюваних іншого змісту, ніж позиція підтримання укладеної угоди. Разом з тим, хотів би наголосити про те, що рішення про розгляд даної угоди в межах судового розгляду було прийнято з урахуванням того, що напередодні з, між прокурором моїм, моєї особи та підозрюваним Гарагуцем було укладено угоду про визнання винуватості, в якій він беззастережно визнав свою винуватість у вчиненні е, правопорушень, кримінальних правопорушень, які викладені у підозрі стосовно нього. Відповідно до вимог закону, таке рішення обов'язково має бути скеровано до суду для розгляду по суті. Тобто в даному випадку суд був зобов'язаний або затвердити угоду, або відхилити її затвердження. Іншого рішення суд не мав можливості приймати в межах розгляду даних матеріалів, про що й було сказано у ухвалі. Суд прийняв рішення з урахуванням позиції сторін. І дане рішення, згідно вимог кримінального процесуального закону, є таким, що не підлягає оскарженню.
Я зрозумів, я зараз
Скажіть, як на практиці може бути застосований закон?
Новий закон про про
Закон про амністію.
Новий закон про амністію буде застосовуватися наразі в межах даного провадження. Питання щодо застосування буде розглядатися після того, як матеріали вже відповідно щодо даного провадження, щодо обвинувальний акт та угода поверну, будуть повернуті до прокуратури. Після того, як судом також було зазначено у своєму рішенні, що сторона захисту не позбавлена заявити відповідного змісту клопотання в межах кримінального провадження на стадії досудового розслідування. Як судом зазначено в ухвалі, матеріали повертаються для продовження досудового розслідування. Тобто вказане питання буде розглядатися В межах досудового розслідування по кримінальному провадженню стосовно Гарагуци.
Тобто, простіше кажучи, це компетенція прокуратури вже взяти і закрити цю справу просто. Чи все-таки це суд має зробити?
Наразі механізм застосування буде визначатися з урахуванням позиції як сторони захисту, їх позиції, їх думки, а також з урахуванням тих вимог закону, які існують на даний час.
Але закон надає вам це право.
Тобто суд чи прокуратура має право зробити?
Дане питання буде визначатися вже після того, як матеріали надійдуть в прокуратуру.
У вас немає зараз можливості.
Наразі, наразі ця ситуація, ми позбавлені вирішувати цю ситуацію, оскільки ми формально провадження знаходиться в провадженні суду. Яким чином дане питання буде вирішуватися в подальшому, це буде визначено на відповідній стадії суду.
Але таке право у вас є. Прокуратура має право застосувати цей закон. Закон передбачає можливість для прокуратури е, прийняти рішення про закриття справи.
Так, закон передбачає, і ці, ці всі рішення будуть застосовані і виконані відповідно до вимог закону на відповідній стадії досудового розслідування.
А ви маєте таке намір?
Я ще раз наголошую на тому, що дане рішення буде прийматися з урахуванням думки та позиції сторони захисту та вимог закону на відповідній стадії розслідування.
Про який захист ви кажете? Зараз судове засідання закрите, повернуто в прокуратуру. Прокуратура далі буде.
Матеріали на даний час знаходяться в суді. Технічно це питання вирішити прокуратура на даний час позбавлена можливості. Після надходження матеріалів в прокуратуру вказане питання буде розглядатися в межах вимог чинного законодавства.
Да, давайте зараз ми питаємо.
Последнє
А, відповідно до вимог закону.